Сьогодні ми приготуємо дуже смачні та пухкі імбирні пряники. Беремо ми 100 г масла, ставимо його в каструлю. Додаємо 100 г меду, 100 г цукрової пудри або цукор. Додаємо мелений імбир 1 чайну ложку, мускатний горіх 1 чайну ложку та корицю також 1 чайну ложку. І ще додаємо 1 столову ложку какао. Все добре перемішуємо та розтоплюємо до однорідної маси, не доводячи до кипіння. Тепер нашу масу потрібно остудити, щоб вона повністю охолола. Після того, як маса охолола, додаємо одне яйце. Все добре вимішуємо. Та додаємо 1 чайну ложку соди. І всипаємо 450 г борошна, попередньо його просіявши. Замішуємо тісто. Тісто повинно бути таке, щоб не липло до рук. І ставимо його в холодильник на півгодини. Після охолодження ми розкатуємо тісто та різними формами виробляємо прянички. Викладаємо на деко для випікання. Випікаємо наші пряники 5-7 хвилин при температурі 180 градусів. Ось такі чудові прянички в нас получилися. Зверху можна їх присипати пудрою. Всередині вони виходять дуже пухкенькі і не черствіють навіть на другий день.